Четвертий день. Надія Марії. Папа Бенедикт шістнадцятий сказав: «Людина жива, доки чекає, доки в її серці живе надія». Діва Марія вміла чекати, бути терпеливою, день у день довіряти своє життя Богові, навіть тоді, коли її душа перебувала в тіні невіддання і болю. Своїми посланнями Богородиця вселяє в нас надію. Моліться, дітоньки, наполегливо, бо сатана сильний і хоче знищити надію у ваших серцях. Моліться серцем, дітоньки, і не втрачайте надії, адже Бог любить своє сотворіння. Поклоняйтесь Йому, і нехай ваша надія буде надією тим серцям, які не мають Ісуса. Нехай надія потече вашими серцями, як ріка благодаті. Я дивлюсь на вас і бачу у ваших серцях смерть без надії, неспокій та голод. На шляху віри ми не повинні здаватися, тому що непорозуміння, хибні судження, страхи, постійні падіння і розчарування неминучі в житті кожного вірного, який прагне святості. Коли Бог увіходить в життя людини, це не звільняє її від випробувань, але разом із труднощами в її житті буде присутня і Божа поміч. Маріє, супроводжуй нас, піклуйся про нас і направляй в нашому буденному житті та в часі смерті нашої. Дорогі діти, нехай не будуть ваші серця ожорсточеними, закритими і сповненими страху. Дозвольте моїй материнській любові освітити їх і наповнити любов'ю та надією, аби я, як мати, вгамувала ваші болі, бо я знаю їх, я випробувала їх на собі. Біль підносить, він найбільша молитва. Мій син особливо любить тих, хто страждає від болю. Він послав мене вгамувати його і принести надію. Довіртеся йому. Я знаю, що вам важко це, бо ви бачите довкола себе все більше темряви. Діти мої, потрібно розбити її молитвою та любов'ю. Той, хто молиться і любить, не боїться, бо в нього є надія та милосердна любов. Він бачить світло й мого сина. Я закликаю вас, як своїх апостолів, постарайтесь бути прикладом милосердної любові та надії. Знову і знову просіть про ще більшу любов, тому що милосердна любов приносить світло, яке розбиває будь-яку темряву, приносить мого сина.
Не бійтеся, ви не одні, я з вами. Прошу вас, моліться за своїх пастирів, аби любов ні на секунду не залишала їх, аби вони з любов'ю трудилися ради мого сина, через нього і на пам'ять про нього. Дякую вам. Маріє, з тобою ми в безпеці, поруч із тобою надія не помирає. Святий Йоанн Павло Другий сказав: Medjugorje – це надія для цього світу. Мати надії, надихай нас прикладом свого життя. Ти сяєш для нас, наче яскрава зоря посеред темної ночі цього часу. Ти кажеш: ви моя надія, ви моя радість. Ти говориш, що той, хто молиться і любить, нічого не боїться, і у нього є надія. Даруй нам ласку уподібнитися до Тебе. Твоєю надією відкрий наші серця для народження в них Ісуса, аби Він став нашою єдиною надією. Допоможи нам бути Твоїми простягненими руками, руками любові для тих, хто заблукав і втратив надію. Разом із Тобою ми просимо, щоб здійснилися Твої наміри і плани миру. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Владичице наша, захисниця наша, заступниця наша, утішителько наша, із Сином Твоїм примири нас, Синові Твоєму доручи нас, Синові Твоєму віддай усіх нас. Амінь. Царице миру, молись за нас.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.